Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні в нас доволі короткий та лаконічний прогноз, адже на територію України буде впливати поле підвищеного тиску, яке забезпечить нам переважно сонячну погоду без опадів, а температурні показники залишатимуться доволі високими у порівнянні з кліматичною нормою. Впродовж наступних 5 діб територія України перебуватиме під впливом поля підвищеного тиску, що забезпечить нам у більшості областей до вихідних переважно погоду без опадів. Буде багато прояснень, тому в денні години вже не завадять сонцезахисні окуляри. В антициклоні повітряні потоки слабко відчутні. Спочатку вони переважатимуть південно-західного напрямку, але згодом у другій половині тижня у деяких областях перейдуть на північно-західний і зумовлять надходження більш прохолодної повітряної маси. Температурні показники в нічні години практично по всій території України становитимуть 6-12 градусів найближчі дні, а ось в денні години 20-26 градусів. Лише в четвер за рахунок зміни повітряних потоків у західних областях та північних в денні години дещо нижча температура, і вже вона становитиме 17-22 градуси. Звичайно, також прохолодніше в Карпатах, там в нічні години найближчої ночі 1-6 тепла, в день 12-17, а надалі вже буде дещо тепліше, в нічні години 5-10 тепла, а в день 14-20 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.